Кошенята, попліткуємо, говоримо про скандал Спартака Суботи, ексклюзив. Наталія Мосейчук нагидила в душу, Клавдія Петрівна і Артем Пивоваров, Калуш Оркестра, Оземпік. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята, попліткуємо.
По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. В сьогоднішньому випуску буде багато моралізаторства, подобається вам це чи ні, але є моя певна рефлексія, як я відчуваю, так і буду ділитися своїми враженнями стосовно тих чи інших подій. Адже сьогодні у нас головним героєм випуску буде Спартак Субота. Давайте поміскуємо. Спартак Субота головний, <laughs> я навіть не знаю, як це назвати, аферист, мабуть, так, минулого року, головний аферист країни, людина, яка видавала себе за суперпрофесіонала, і ким завгодно він може бути, але тільки не собою, не справжньою людиною. Спартак Субота – це людина, яка в певний момент забрехалася настільки, що в якийсь момент він почав вірити у власні побрехеньки. Зовсім нещодавно українців обурило, як так Спартак Субота почав вести свої подкасти російською мовою. Адже, ну, давайте бути об'єктивними, слава Богу, в публічному просторі дуже мало блогерів і медійних людей розмовляють російською публічною, ведуть свій контент. Звичайно, є певний відсоток, але їх небагато. Про важливість мови і про те, чому потрібно популяризувати українську, я вже втомився говорити. На цю тему є дуже багато дискусій, відео в Ютубі, статей в інтернеті, можете ознайомитись. Принаймні, поки усі критикували Спартака Суботу, він відповідав на питання підписникам в прямому етері і був самим собою, врешті-решт, тим самим Спартаком, яким він є насправді. І настільки він сказав резонансні речі, які викликають обурення і можуть викликати певну послідовність репутаційних ризиків. Тому Спартак, розуміючи, що наляпав лишнього, може мати певні наслідки, видалив це відео, але <laughs> Наші кошенята, як я люблю казати, є скрізь і всюди, ми усе фіксуємо. Тож давайте переглянемо, про що піде мова, а далі я почну свою рефлексію на його вислови.
Ну, типа, хочу все стабилизировать в этих вопросах, чтобы потом уже не заморачиваться и заниматься контентом. Хочу обратить внимание, что контент, он не приносит мне никаких денег, то есть никакой, тем более украиноязычный, и тем более, ну, типа, для людей, которые не интересуются наукой, которые просто хотят послушать, честно говоря, какую-то откровенную хуйню. Им похер, что слушать, лишь бы оно было украинское. У вас для этого есть куча говноконтента в интернете украиномовного, можете выбирать любой, какой нравится, смотрите. Моя задача сделать контент научный, тот, который полезный. Не стоит расчет на то, чтобы удовлетворить какую-то конкретную часть аудитории. Тот контент, который мы делаем с Татьяной, я хочу, чтобы вы знали, он для взрослых людей, он не для детей, потому что, как правило, чумуны-державники, они это подростки или там дети возмущенные, вот они ноют по поводу не контента, а по поводу языка. Потому мы не пытаемся удовлетворить малую часть аудитории. І українська мова вже закінчилась. Фу.
Спасибо.
Что там? А ты обращаешь внимание только на хорошее, то, что нету? Это Лиза. Да, потому на том канале у нас на русском языке контент, потому что я разговариваю, ну, типа, в быту на русском и так далее.
Отже, Спартак Субота наголошує, що ніякий контент, навіть україномовний, тим паче україномовний, не приносить йому ніяких коштів. Давай почнемо з того, що ти знову махлюєш, тому що є монетизація, в тебе є все одно перегляди. І з Яновичем ви заробляли великі кошти на Ютубі. І не потрібно мені зараз розповідати, що ти нічого з цього не маєш. Спартак, достатньо перевірити аналітику, яка у відкритому доступі, і з легкістю ми дізнаємося, скільки ти заробляєш на Ютубі, адже це не є закритою інформацією, це по-перше. По-друге, Спартак Субота перетворюється в Арестовича, у нього навіть такі ж самі акценти, він розмовляє таким же тембром голосу. І Спартак говорить про те, що цього гівноконтенту україномовного повно на Ютубі, можете йти дивитися. Він показує свою зневагу, повну неповагу до креаторів на Ютубі, до глядачів, до вибору українців дивитися свідомо рідною мовою. Тобто Спартак Субота – це той пристосуванець, це той ждун, який тільки чекає тут імперію. Ця людина не має жодного морального права, це мої суб'єктивні відчуття, називати себе українцем. Людина, яка так відверто, публічно принижує українську мову, україномовних глядачів.
Скажіть мені, будь ласка, друзі, я хочу звернутися до вас. Невже не обурюють такі вислови, така поведінка? Давайте послухаємо уважно ще раз, як він це знахабніло говорить.
Хочу обратить внимание, что контент, он не приносит мне никаких денег, то есть никакой, тем более украиноязычный, и тем более, ну, типа для людей, которые не интересуются наукой, которые просто хотят послушать, честно говоря, какую-то откровенную хуйню. Им похер, что слушать, лишь бы оно было украинское. У вас для этого есть куча говноконтента в интернете украиномовного, можете выбирать любой, какой нравится, смотрите.
Україномовний гавноконтент. Ось як Спартак Субота насправді відноситься до української. Це парадокс, це сюр до людини, до якої прилетіло, здається, в нього ж будинок постраждав, в Бучі чи де. В Ірпені, будь ласка, виправте мене, я недосконало знаю його біографію, і слава Богу. Жесть! І найстрашніше, що такі люди продовжують мати аудиторію та певний вплив. Людина, яка просто зарила себе вщент, продовжує існувати в нашому інформаційному просторі, популяризуючи російські наративи. Спартак Субота, велике питання, на кого ти працюєш і кого ти чекаєш тут, насправді, в Україні? Сидить поряд його наречена, киває головою, сміється. Дівчинко моя, ти не розумієш, куди ти вляпалася і які наслідки будуть. Ти ще навіть гадки не маєш, з ким ти зв'язала своє життя, свою долю, з якими сльозами, от просто запам'ятайте цей випуск, в якому я транслюю інформацію, з якими ти сльозами будеш на карачках повзати і казати, що ти з ним розлучилася, що ти не могла від нього піти, і він тобі все життя спаскудив. А це буде саме так, тому що Спартак Субота – це нездорова людина. Я тут не ставлю діагнозів, я не є психологом, психіатром і так далі. Але у цієї людини є проблеми. Мене не те, щоби бомбить, мене люто дратує, що людина, яка списала свою репутацію, продовжує функціонувати, набирати якісь семінари, тренінги, вебінари. Як можна собі обирати в лідери думок таких персонажів? Чому в Україні не працює культура відміни? Коли це нарешті почнеться? Ну, людина зарила себе вщент по всім напрямкам. Ні, він сидить, стібе українську мову зневажливо і немає ніякого резонансу, немає ніякої реакції, рефлексії. Я звертаюсь до кожного поважаючого себе українця, які у вас викликають емоції дані вислови Суботи.
Давайте, я не знаю, підемо до нього в Інстаграм, привітаємось, запитаємо, що насправді вважає Спартак, кого він тут чекає. Вибачте, що я так емоційно висловлююсь, але мене просто бомбить, коли тут збираєш хлопцям гроші на грілки хімічні, колеса, ще щось. Намагаєшся бути корисним. А тут, на противагу, з'являється Субота, який каже: йдіть, дивіться свій гавноконтент українською. У мене про науку. Зачем мені этот український? При тому він викривляє інформацію і говорить, що запит серед населення на україномовний контент тільки у підлітків, а дорослим важлива цінність інформації, а не мова, якою розмовляють. Тобто усі ці Ксенії Мішини, Спартаки Суботи, те, що ти видалив це відео і його більше немає, говорить про те, що ти все ж таки боїшся за свою дупцю, за свою репутацію. Але це відео з публічного простору, воно у відкритому, наголошую ще раз, було доступі. Інтернет все запам'ятовує, а ми з нашою спільнотою тим паче. І на думку Суботи, українською хочуть розмовляти тільки радикальні підлітки, а дорослим чхати какой мови. Піздець, друзі, просто піздець. У мене немає інших слів. Я не знаю, як тут потрібно висловлюватись без нецензурної лексики. Можливо, я занадто емоційно рефлексую, але такі люди, вони несуть шкоду. Такі люди – це ось ті ждуни, які чекають «Прийди, великий». І це страшно. А ще страшніше, що таким людям нічого не буде. Ці люди ніяк не несуть відповідальності. Це просто жах. Я нікого ні до чого не закликаю. Я зараз ділюся емоційно власним сприйняттям. Але було б непогано побачити якусь рефлексію українців, глядачів, слухачів на подібні вислови. Тому що це ганьба. Це просто плювок в обличчя всьому українському. Плювок в обличчя нашій незалежності, нашій культурі, нашій історії. І ви зараз можете сказати, що ти кидаєшся такими пафосними словами. Ні, друзі. Я говорю, як є. Тому що усе має причинно-наслідкові дії. І Спартак Субота, людина з аудиторією, яка є в публічному просторі, вона несе відповідальність за те, що говорить. В першу чергу перед собою, перед своїм глядачем. Будь ласка, давайте подискутуємо, давайте поспілкуємось, що треба робити в даній ситуації, бо мій грець увірвався. Я не можу спокійно реагувати, дивитися на подібних персонажів. У мене це викликає люте роздратування і обурення. Треба якось включатись і щось з цим робити. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте поспілкуємось в коментарях, хочу почути вашу думку.
У нас свобода слова. Кожен з нас має право на власну рефлексію, на власні відчуття. Підпишіться в мій Telegram-канал, у нас там багато гарячих ексклюзивів, пікантні палкі дискусії, їх у нас чимало. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментах, а також картка для донатів. Хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Я вам буду вдячний за це. Зараз про Наталку Мосейчук. На днях з'являється у неї відео на каналі на YouTube, тема з Мосейчук, її класична рубрика. І назва наступна: «Фронт посипався. Втрачаємо незалежність». У мене запитання, як можна ставити такі заголовки? Так, я розумію, що є такий момент, як клікбейт, є хайп, є бажання привернути увагу глядача, є досить велика конкуренція на YouTube, але зараз ми і так усі демотивовані, зараз і так складний період, і ти не знаєш, що буде далі, що чекати, як взагалі планувати життя. Я вже мовчу про те, як планувати майбутнє. Моя знайома взагалі написала, а що Мосейчук не так сказала, бо воно так і є. А це, знаєте, просто крик відчаю. Я не знаю, як там є. Як є, знають тільки хлопці на передовій, хлопці, дівчата, наші захисники, захисниці. І ми не маємо права на жодні спекуляції на цю тему. А коли з'являються такі заголовки, ти можеш ненароком демотивувати людину, яка і так в гіперчутливому стані, і вона все втрачено, не буду більше донатити, нічого робити, все. А Наталка вибачилась. Давайте подивимось, що вона сказала в своєму відеозверненні.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні на моєму YouTube-каналі вийшов епізод під заголовком «Фронт посипався, втрачаємо незалежність». Я хочу перепросити перед своїми глядачами і підписниками, перед громадянами, які побачили цей заголовок і взагалі цей епізод. І хочу це пояснити помилкою людини, яка займається у мене SMM в команді. І ця людина вже оштрафована і буде вважати, що це колективне вибачення і від мене, і від цього хлопця. Як ви помітили, якщо ви мій підписник, ми власне таку форму, як маленькі епізоди, почали практикувати зовсім нещодавно. І власне цей хлопець почав писати заголовки так само нещодавно. Він набиває руку. Ну, такий от перший невдалий досвід у нього. І мені насправді дуже соромно і ніяково за те, що так розходиться мережею цей заголовок і цей епізод. Я б просила б не хайпувати на цій помилці колег по інформаційному фронту, зокрема Telegram-канал Джокер підхопив вже і поставив риторичне запитання, для чого це було треба. Так, це отакий людський фактор пояснюється тільки ним. Ніякої підноготної, ніякої мети політичної або інакшої тут немає. Ще раз, вибачте, будь ласка, підписники і українці, які побачили цей заголовок і яких він зачепив. Перепрошую.
Нормальна, адекватна реакція. Але знаєте, що мені не сподобалось? Наталя говорить, я не знала, це помилка там людини з нашої команди, молодий хлопчина і так далі, і так далі, і так далі. Я не вірю, що в такій величезній машині, як команда Наталі Мосейчук, це не фільтрується. Я не вірю, що немає узгоджень. Я не вірю, що ці прев'юшки робляться на колінцях тяп-ляп. Є графічний дизайнер, є дизайнер прев'ю, який це все робить, пише. Це все передається в обробки СММнику і так далі. Ну, то як, Наталю? Ну скажи, як є. Скажи так, я зашкварилась, я не подумала. Або так, ми хотіли привернути увагу до тієї чи іншої теми провокативним заголовком, але не подумала про наслідки, про те, як суспільство може сприйняти. Сказати, як є, взяти цю відповідальність на себе, навіть якщо зробив це той хлопчина, наприклад. А у нас починається знову, знаєте, сидіння дупою на двох стільцях. Так, у нас є зашквар, я вибачаюсь, але в жодному випадку я не буду це брати на себе, тому що це несе певні репутаційні ризики. А хочеться мати прозору репутацію. Ну, Наталю, ну навіщо це все? Ну скажи, вибачте, я винна. Все, крапка. Ми усі люди, ми зрозуміємо. Ні, потрібно розпочинати ці історії, бити байдики і казати, ні в якому разі не розганяйте це. Ми просто помилились. Тому що є страх за репутацію. Звичайно, є страх. Усі помиляються. Ніхто не каже, що там я не помилюся, чи інший блогер, чи інший журналіст. Але вже якщо є ситуація неприємна, скажи, вибачте, моя помилка. Все, крапка. Забули. Люди спокійно, нормально сприймуть. Ні, давайте грати ці ігри. Це, як знаєте, СПАРТАК Субота. От він же не зрозумів, чому його закенселили. Чому не можна російською? От людині взагалі не дійшло. Наталка розумна жінка. Ну реально розумна. Ми можемо до неї по-різному ставитись. Комусь вона подобається, комусь не подобається, але вона розумна. І коли ти говориш, ну от у нас там то, це перекладання відповідальності, воно так дратує, тому що просто автоматично не віриш в ці слова. Давайте поспілкуємося, друзі, що ви думаєте з цього приводу. Але я дуже хочу попросити наших медійних людей, будь ласка, не робіть такої фігні. Не робіть заголовки, які будуть демотивувати людей, які і так зараз в стресі. Ох, Давайте обговорювати. Клавдія Петрівна виступила неочікувано на концерті Артема Пивоварова в Палаці спорту. Звичайно, що взяла великий капелюх, ніхто її не впізнав, ніхто не знає, хто це. А вже говорять про те, що от вона скоро розкриє своє обличчя, але це не Соломія Опришко. Соломія, звертаюся до тебе. Я чекаю запрошення, квиточок на твій сольний концерт в Палаці спорту. Досить амбітно, але Клавдія Петрівна заявила, анонсувала великий концерт в Палаці спорту вже 30 серпня цього року. Я розумію, навіщо робить її лейбл такі кроки. По-перше, вони хочуть прощупати і зрозуміти, чи зможуть вони зібрати таку велику арену за рахунок хайпу, за рахунок ось цієї загадковості навколо Клавдії Петрівни. Амбітно, не знаю, наскільки це ймовірно, тому що 10 тисяч, здається, глядачів в Палаці спорту. Наскільки це реально для артистки, яка увесь цей час тримала інтригу. Я думаю, що лейбл хоче взагалі прощупати, зрозуміти, наскільки цей кейс дієвий. І якщо історія з Палацом спорту не спрацює, вони виберуть невеличкі платформи, клубні виступи, де і буде гастролювати Клавдія Петрівна по різним містам України. А є певний дисонанс. Соломія талановита дівчинка, дуже талановита, талановита вокалістка. Я, до речі, знайшов, окей, поки що не буду казати, бо відразу видалять. Пізніше вам, друзі, дещо покажу із минулого життя Соломії. Вона юна дівчина, якій буде тільки 18 років, чи вже виповнилось, не пам'ятаю. Співає такі серйозні дорослі пісні. Можливо, через це лейбл дещо хвилюється. Можливо, не це є причиною. Можливо, хочуть максимум вижати із інтриги, коли ніхто не знає справжнього обличчя Клавдії Петрівни. Хоча ми вже все злили, все розповіли давним-давно ще в тому році. Хто хоче, будь ласка, введіть у мене на Ютубі Клавдія Петрівна, знайдете усю інформацію. І фотографії, і відео підтвердження є все. Жодного сумніву немає, що Клавдія Петрівна – це Соломія Опришко. Але лейбл хоче в це гратися. І я думаю, вони можуть презентувати Машу Кондратенко. Для Маші це хороший хайп, притягнути до себе увагу, покататися на трафіку Клавдії. А Клавдії ще відстрочити трішки часу, не знаю для чого, можливо, для дорослішання, можливо, для прокачки певних професійних скілів. Не знаю, що саме мотивує лейбл.
Такі кроки, але відразу обличчя не покажуть. Вони будуть намагатися усіляко відійти від Соломії. Тому що, виходить, ми з вами, як це сказати, спартачили усю малину і задовго до вже показали справжнє ім'я та обличчя співачки. Подивимось, чи зможе Клавдія Петрівна в такий короткий термін зібрати палац спорту, не знаю. У мене спірні відчуття, я не думаю, що на такому піарі можна виїхати, але водночас шанси насправді в даному контексті 50 на 50. Тож давайте поспілкуємось, хочу почитати ваші коментарі. І на завершення. Рано чи пізно ми все ж таки підняли би тему Оземпіку. Чому? Тому що зараз у світі якась пандемія. Ніхто не хоче худнути за допомогою правильного харчування, ніхто не хоче худнути довго, ніхто не хоче займатися правильно, виконувати правильно вправи, ходити на фітнес, на спорт. Всі хочуть швидкого ефекту і починають вживати, колоти собі Оземпік. Це препарат взагалі від самого початку призначений для діабетиків. Але він дає настільки неймовірний ефект, що перевтілення світових зірок шокують. Я дуже з обережністю ставлюся до таких речей, тому що безкоштовний сир лише в мишеловці. Ви самі це прекрасно знаєте. Тому я звертаюся до наших підписників, у кого був досвід вживання Оземпіком, які наслідки, яка симптоматика, як складно це проходить. Будь ласка, поділіться вашим досвідом. Чому я запитую? Бо в моєму близькому оточенні вже в мене запитують, а де краще купити Оземпік і що ти про це думаєш? Тож пропоную дізнатися спочатку думку тих людей, які мають досвід вживання даного препарату. Випадково натрапив на перевтілення одного чоловіка в інстаграмі. Подивіться, яким він був і яким він став. Просто низький уклін. Цей чоловік однозначно займався в залі і худнув не за допомогою Оземпіку. Але наскільки це тяжкий шлях привести себе до ладу, зайві кіло, вони заважають жити, вони впливають на ваше здоров'я. І ось цей чоловік настільки мене надихнув, я думаю, блін, це треба показати нашим глядачам. Ось що означає перевтілення за допомогою спорту. І паралельно підняти тему Оземпіку. Бо мене це прямо ж лякає, бо занадто багато, скрізь усюди, і всі говорять про цей препарат. Давайте поспілкуємось в коментарях. На вашу думку, чи є у вас зайва вага? Давайте так, скільки б ви хотіли скинути кілограмів? Яка ваша ідеальна вага, на вашу думку? Тема актуальна, усі ми не ідеальні і не потрібно цього соромитись. Це нормально, ми усі люди. Давайте поговоримо.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!